Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема товста кишка, intestinum crassum, грецькою колон. Частина 3. Пряма кишка ректум, грецькою проктос, розташована в порожнині малого тазу. Вона простягається від рівня верхнього краю лівого крижово-клубового суглоба до нижньої поверхні промежини. Її довжина становить 15-20 см. Пряма кишка не прямолінійна, як можна думати з її назви, а має два згини, розташовані в сагітальній площині. Перший з них – це крижовий згин флексура сакраліс, обернений опуклістю дозаду. Другий – це анально-прямокишковий згин флексура аноректаліс, який огинає верхівку куприка, опуклістю обернений допереду. Іноді зустрічаються згини прямої кишки у фронтальній площині, але вони не постійні. Допереду від прямої кишки у чоловіків розташований сечовий міхур, сім'яні міхурці та передміхурова залоза і ампула правого і лівого сім'явиносних протоків. У жінок матка та піхва. Позаду крижова кістка куприка. Пряма кишка у людини має низку особливостей. Поступово втрачаючи брижу на рівні другого-третього крижових хребців, вона стає менш мобільною, а її кінцева частина, яка пов'язана з діафрагмою таза, міцно фіксована. Власне, прямою кишкою ректум називають її верхній тазовий відділ парс пельвіка, який знаходиться в порожнині малого таза, а нижній, розташований під мускулюс леватор ані, називається анальним задньопрохідним каналом каналіс аналіс. Ці два відділи мають різне походження та функцію. Просвіт кишки нерівномірний. Протягом перших 3-4 см її діаметр становить близько 3 см. Ця частина кишки зветься надампулярною частиною pars supraampularis. Далі визначається яйцеподібне або грушоподібне розширення ампула прямої кишки, ампуля ректі. Її довжина сягає 80 см, а діаметр при помірно розтягнутій кишці 5-5,5 см.
Далі ампула продовжується в звужену частину прямої кишки – анальний задньопрохідний канал каналіс аналіс. Його довжина дорівнює приблизно 3-4 см, діаметр близько 3 см. Закінчується пряма кишка заднім проходом або анальним отвором, анусом. Будова стінки прямої кишки істотно відрізняється від інших відділів товстої кишки. Вона складається з трьох оболонок. Слизова оболонка, туніка мукоза. Зсередини вистилає стінку кишки. Рельєф слизової оболонки в надампулярній частині характеризується добре вираженими поперечними складками прямої кишки, plicae transversae recti. Ці складки мають напівмісяцеву форму, розташовуються на латеральних стінках кишки по черзі то з правого, то з лівого боку. Кожна складка займає половину чи три чверті кола кишки. Перша складка знаходиться біля місця переходу надампулярної частини в ампулу. В ампулі прямої кишки таких складок найчастіше дві. Нижня розташовується ліворуч на 7-8 см вище від заднього проходу, а верхня справа на 2-3 см вища за нижню. В утворенні складок беруть участь слизова оболонка, підслизова основа та коловий шар м'язових волокон. В надампулярній частині та ампули прямої кишки слизова оболонка вистелена одношаровим циліндричним епітелієм. В ділянці анального каналу приблизно на 1,5 см вище за анальний отвір слизова оболонка утворює 5-8 повздовжніх складок, які називають анальними стовпами – колюмне аналіз. Вони мають довжину 7-14 мм і на 1-2 мм виступають над рівнем слизової оболонки. У напрямку догори вони стоншуються, донизу стають вищими і широкими. Між нижніми кінцями анальних стовпів утворюються поперечні складки, анальні заслінки, вальвуле аналіс, які разом зі стінкою прямої кишки та найближчими анальними стовпами утворюють анальні пазухи синус аналіс. Останні мають форму гнізда ластівки, відкритих догори, і відіграють важливу роль в утриманні газів і кишкового вмісту. Це своєрідні затворні пристрої слизової оболонки.
У дорослих у пазухах часто є підвищення, що відповідають виступаючим через слизову оболонку судинам венозного прямокишкового сплетення plexus venosus rectalis під слизової основи прямої кишки. Дана ділянка анального отвору називається гемороїдальною зоною. Зона гемороїдаліс. На межі ампули та анального каналу утворюється невеликий валик слизової оболонки, який називають прямокишково-анальною лінією, лінія аноректаліс. Вона проходить вище анальних стовпів і відповідає місцю, де лобково-прямокишковий м'яз охоплює задню стінку кишки. Нижче анальних заслінок розташований коловий валик, утворений частиною внутрішнього сфінктера заднього проходу, що виступає і називається анальним гребенем пектен аналіс. В ділянці анального гребеня підслизова основа складається із щільної сполучної тканини та забезпечує міцну фіксацію слизової оболонки до колового м'язового шару внутрішнього сфінктера заднього проходу. На верхній межі гребеня проходить анально-шкірна лінія, зубчаста лінія, лінія анокутанеа. Вона розташовується лише на рівні нижнього краю мускулюс сфінктер ані інтернус. На рівні цієї лінії відбувається перехід циліндричного епітелію слизової оболонки до багатошарового плоского епітелію шкірного типу. Нижче цієї лінії знаходиться смужка витонченої шкіри білого кольору шириною 5-7 мм. Ця смужка називається білою лінією, лінія альба. Шкіра в ділянці білої лінії позбавлена складок, сальних, потових залоз та волосся. Вона міцно пов'язана з м'язовими волокнами внутрішнього сфінктера заднього проходу. Назовні біла лінія переходить у пігментну шкіру, зібрану у радіальні складки. М'язова оболонка. Стрічки та здуття гаустри ободової кишки, характерні для інших відділів товстої кишки, у прямій кишці відсутні. Внутрішній коловий шар м'язової оболонки на всьому протязі кишки розвинений рівномірно.
Є лише невеликі потовщення в основі видимих на слизовій оболонці поперечних складок. Більш значне потовщення колової мускулатури є в ділянці анального отвору. Це є внутрішній сфінктер заднього проходу, мускулюс сфінктер ані інтернус. Зовнішній сфінктер заднього проходу, мускулюс сфінктер ані екстернус, утворений поперечно посмугованою мускулатурою і відноситься до м'язів промежини. Отже, є два сфінктери: внутрішній з гладкої мускулатури та зовнішній з поперечно-смугастої. Якщо ви пам'ятаєте властивості м'язової тканини, то погодьтеся, перший сфінктер мимовільний і при подразненні каловими масами слизової анального каналу рефлекторно відкривається, а другий у прямому розумінні підкоряється нашій незламній волі. Тобто, якби би людині не хотілося, але від автобусної зупинки до своєї квартири він таки добіжить. Свій, так би мовити, вантаж донесе. Патологічні зміни циркулярної мускулатури, що утворюють сфінктери, призводять до, у числі інших причин, і до випадіння прямої кишки через анус. Як то кажуть, це було би смішно, якби не було так сумно. Ззовні можуть виявлятися або всі шари ректальної стінки, або тільки слизової. Що відчуває хворий, спробуйте уявити собі самі. Лікування, зрозуміло, оперативне. Зовнішня оболонка. Верхня третина розташовується по відношенню до очеревини інтраперитоніально, тобто верхня третина прямої кишки вкрита очеревиною зі всіх сторін. Середня третина прямої кишки вкрита очеревиною лише з трьох сторін, тобто вона вкрита мезоперитоніально. А нижня третина виходить за межі очеревини і зовнішньою оболонкою є адвентиція. Тобто по відношенню до очеревини нижня третина вкрита екстраперитоніально. Ще раз, верхня третина інтраперитоніально, середня третина мезоперитоніально, нижня третина екстраперитоніально. Як ми сказали вже вище, у товстому підслизовому шарі анального каналу розташовується сплетення геморроїдальних вен. Масу неприємності хворим приносить геморой, розширення, а іноді закупорка геморроїдальних вен.
Спочатку може з'являтися дискомфорт в анальній ділянці, почуття чогось стороннього в нижніх відділах прямої кишки. Але нерідко першим симптомом, дуже, до речі, лякаючим хворих, є яскраво червона кров, якою виявляється забризканий унітаз або вимощений туалетний папір. Вени розширюються, вибухають у просвіт кишки, раняться каловими масами і тому кровоточать. Буває, що венозні вузли випадають із анального отвору і защемлюються. Результат – некроз вузла. Нерідко допомогти може тільки хірург, хоча на ранніх стадіях можливо консервативне лікування. У нижній третині ректум оточено пухкою сполучною тканиною, клітковиною. При попаданні інфекції в цю клітковину розвивається запалення, як правило, гнійне, парапроктит. Сильний біль в ділянці анального отвору, температура, озноби, необхідність вимушеної пози, утруднення деяких фізіологічних відправлень через різку болючість – все це скарги таких хворих. Якщо гній сам не проривається в порожнину кишки, доводиться розкривати абсцес. Захворюваннями прямої кишки та анусу від тріщини заднього проходу до раку прямої кишки займається область медицини проктологія. Виділення з гастроентерології науки про шлунково-кишковий тракт в окрему область проктології пов'язано з великою кількістю захворювань саме останнього відділу травної системи. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.